Добрий вечір, мої любі передплатники україномовного каналу. 15 хвилин на п'яту, може 20. Вулиця Краснодарська. Я вже за рулем своєї автівки. Так багато справ, що може і вечором з Максиком гуляти не буду, тому розповім вам, як пройшов день сьогоднішній. 7 листопада. Як 7 листа, 7, 7. Свято колись було таке. Це вулиця Краснодарська. Була колись, як і свято. Зараз вулиця Єдності. Все в житті змінюється. Як зміниться? Змінюється. До кращого чи до кращого. Все змінюється. Сподіваємось, що на найкраще. А це вже проспект тракторобудівників. Його не перейменували. Бачите, вже темно, але ще ліхтарі не включили, не вмикнули. Ну, фари світять і гарно. Колись в 22-му, може в 23-му зовсім ліхтарі не світили. Треба сьогодні встигнути до комендантської години все поробити. Дуже багато справ. Але я сподіваюся, що все поробимо. Що воно піщить? Вода в бочку в умивательному скінчилася. Ладно. Бензин не подешевшав. Я думав, ще на гривню ні. Ось п'ята вечора. А вже темно, але ліхтарі світять. Я заїхав на нову пошту і, на жаль, не працює. А чому? А тому, що повітряна тривога. Все. По повітряній тривогі не працює. Ладно, проїхали зі мною, подивилися. Усім миру, добра, злагоди. Усім тихого вечора. Спокійної ночі. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, до побачення, мої любі. Пока.